Патрон, що ти робиш? А? Що ти робиш? Друзі, всім доброго вечора. Слава Україні! З вами знову я, Шелудько, і мій сільський блог про те, як живу я, моя сім'я і не тільки. Так що, друзі, дерчить кубота. Є у нас ще одна робота, яку треба було сьогодні зробити, але зранку трошечки було не до цього, але можна це все діло зробити. У нас завжди є запасний варіант, але варіант номер один, який треба зробити, це воно у нас стоїть какашковоз повний, і його треба вивезти. Не знаю, правда, виїду чи ні. Зараз завів куботу, прилетів, трошки мотався по іншим справам. От. Ну, я думаю, зараз спробуємо ухопити нашою куботою і це все діло витягнути і поїхати на добавочку вивезти. Запасний варіант — це є кусок города, на який ми викидаємо гній регулярно, тобто коли це вже сильні морози і гній дуже сильно замерзає або повний какашковоз і замело сильно, можна тоді вивозити на городу. На третій варіант — це просто зложити в кагату і повезти вивезти. Ну а також у нас є другий участок, на якому була раніше гноярка. На даний момент ми цього не робимо. Стараємося гній вивозити із двору. Так що, друзі, вчора дивився Кольку ДХТ, є погані блогери, є хороші, там щось про Будні Василя розказував, про какашки, про букашки. Ну, я з ним згоден, але не на всі 100%. Я вважаю, якщо ми тримаємо господарство, то краще тримати його мінімум, але відноситися до нього по максимуму. Тобто я вже займаюся господарством 12-13 років, і в мене не було такого, що я не чистив зранку і ввечері, тому що біля мене є сусіди, люди, які живуть. І для того, щоб не було цього запаху в дворі, треба це все діло робити. Ну, але це таке. Кожен господар собі рішає свої моменти. Так що какашковоз повний, треба вивозити. І ще в мене є один момент, поки там у нас прогрівається наша кубота, я не супер там господар, але вважаю, що до тварин треба відноситися з повагою і робити їхній період життя, він у них короткий, щоб він був, ну, якось більш-менш в чистоті, в доброті, у тих умовах якихось там. Вон у нас топиться і зараз буржуєчка, там працює невеличкий вентилятор, приток повітря, тепле повітря забирає вологу і викидає. Ну, то таке. 113 питання, було вже 254 відосика на цю тематику, і ми їх знімали. Так що, друзі, є у мене зараз ще одне прохання, не навіть не прохання, а як там, пропозиція. До мене буває, звертаються частенько хлопці і дівчата, чи щоб придбати ту чи іншу резину. От на даний момент, якщо мені подзвонить хтось із військовослужбовців, от, то є у мене зараз резина, я зараз вам її покажу. Так, X-Trail завтра у нас уїжджає. Уїжджає, збирали, тобто є моменти, коли люди розпочинають збори, буває, дзвонять до мене, кажу, розпочинайте самі. І за цей період, там за прошлий місяць, три людини такі зверталися, кажу, розпочинайте, робіть відеозвернення. І фактично повністю назбирали.
Норець. Завтра приїде до мене Ярослав забирати автомобіль. Вони назбирали там щось 130 тисяч гривень. От, від нас там буде резина, туди-сюди, тобто і зробимо рокіровочку і віддамо цю машинку. Цю машинку я взяв у їжачка. Так що, друзі, робимо далі. Ця машинка теж за отстої, тобто як там, заблокірована. Заблокірована, тобто її пригнали, але на неї ще ніхто не збирав. Тобто хлопці також збирають. В Ярешках збирали, вже вони, кажуть, купили автомобіль. От, але є у нас проблема із 118-ї бригадою. У нас є на ремонті автомобіль, який треба нам мотор на Hilux, його нема ніде. Можливо, буде якась рокіровка. Ну, будемо дивитися. Так що буду просити їжачка про допомогу. Во, воно та резина, зараз покажу. Це у нас автомобіль на 58 стоїть. Должен Володька приїхати сам забрати. Ми вже давно його передали. О, запаску ми зробили, должен Юра був закинути. Резину ми перезули. І з цієї машини є резина беушна, я її показував. Ось запасочку ми зробили, диска ми купили. Так що от такі діла. Так, одіяло можна забрати. Одіяло тут не потрібне. І є в мене така резина, доволі непогана. Зараз я, ну, це Юра привіз її, зараз покажу. Так що, друзі, є така резина, є у мене підписник, звати його і дядя Діма Каванджа, є в нього супердружина, ой, яка також Наталія Михайлівна Каванджа, яка віддає свою пенсію Шелудьку. От. І дядя Діма також подзвонив, він мені то солярочку, то те, то це. А це каже, є в мене така резина, десь процентів, каже, 30 ізносу, я готовий віддати хлопцям, кому потрібно. Це на спринтер, тобі ж це є цешка. Розмір у нас 225 70 15, 225 70 15. Хто турбував, кому потрібна така резина, беушна, ну реально в хорошому стані. Тобто, можливо, там, я не пам'ятаю, там щось Мар'яна Васильівна говорила. От, і, можливо, хтось із людей потрібно, ми її готові віддати. Є у нас там ще 15-та, ну літня отака. Ну, а це така не дуже камільфу, є отака у нас ще резина, це теж 15-та. Ну, це із джипа, із такого, як ото стоїть. А це у нас цешка із такої машини, як у мене. Тобто на спринтер, на ЛТшку цешка. Так що ще раз повторимо розміри. Я, правда, сліпуватий трошки. 225, 70, 15. Кому потрібно, хлопцям безпосередньо на схід відправимо. І від вас відеозвіт і подяка дяді Дімі Каванджі. Тобто він собі купа поставив нову, а цю, каже, я готовий віддати безкоштовно. Да, Петро? Є такі моменти. І є ще у нас одна резина. Так, щось у нас паличка. Так що так, засраний у мене весь двір всякою ерундою, дрова накриті. Хтось там казав, це погано чи хорошо. От, отстой, отстой, на отстой, все на отстой. І є у нас такі ще моменти. Ну, погано, правда, видно, є така у нас резина беушна. Є. От. І радіус тут.
Ну що, друзі, добралися ми з точки А в точку Б. На жаль, не вийшло засняти, як ми виїжджаємо. Поставив телефон на бочку і, ну, бувають в житті виключення, коли ти реально кудись спішиш і трошки не виходить. Прийшлося тут навпрошки пекти, тому що там, де ми їздимо з дороги, тут якраз долина, надуло повна цього, я не ризикнув туди заїхати і поїхав ось сюдою. Ну, краще, чим там, снігу не так багато. Ну от, промчалися ми з Куботою і приїхали на город. Там дорога прочищена, просто і я навпрошки через той переметик невеличкий валунув і зараз сюди будемо викидати на городі. Так що тракторець справився зі своєю поставленою задачею. Тобто та резина друга теж 16 радіус на джипа. От, не пам'ятаю, який там розмір, там уже, каже, звуку вже не було. То також ми віддамо безкоштовно тому, кому вона потрібна. Вона не нова, не супер. Ну, якщо в когось немає і перебита на якийсь період часу, ми готові її вислати, якщо це набере мені хтось із військовослужбовців. От, так що, будь ласка, пишіть. Якщо хтось побачив із людей цивільних і знає, що комусь треба резина, пишете хлопцям, хлопці пишуть мені, дають адресу безпосередньо, якщо це на передову, я відправляю. Ну, безпосередньо там вже буду, ну, я людина, яка довіряє, але буду все-таки провіряти і номер і воєнника мені треба буде, і де людина служить. Тому що безпосередньо були вже в мене моменти, коли ми передавали, колись був такий момент, коли назбирали ми чимало турнікетів, я виставив відео, що готовий віддати тому, кому вони потрібні. Ну, на жаль, деякі люди собі поцепляли медалі і не знаю, чи все воно дійшло туди, куди воно потрібно було дойти. Так що стараємося довіряти, стараємося підтримувати один одного, тому що тільки об'єднавшись і командою ми можемо закрити те чи інше питання. Так що, друзі, сонечко сідає, ну його, правда, сьогодні не було, на дворі пасмурно, але вже через півгодини буде темно, ще треба справлятися по господарству. Ввечері у нас прямий ефір в 19:30, ще треба це все діло зробити і додому вже доїхати. Так що на цьому буде все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Трактор — це просто сила. Якщо трактора 300 кг, у прицепі, я не знаю, тона. І, ну, може, і нема тони, ну, не важно. Але він лізе, рипить і пече. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ми теж такі маленькі, але кріпенькі. Так що на цьому все. Всім пока, разом до перемоги. Приєднуйтеся в прямий ефір, будуть розіграші у підтримку 126-ї бригади на, як він називається, Бінокуляр нічного бачення. Всім пока.
Доброго дня! Хотіли обратитися до Сергія Шелудька з проханням для приобретення ПМВшки ночного видіння. Слава Україні!